Вітаю всіх! Мене звуть Світлана Карлицька. Я педагог, хореограф, режисер-постановник і артистка балету.
Світлана Карлицька – викладач в Київському университеті Бориса Гринченка на кафедрі хореографії та в Київській муніципальній естрадно-цирковій академії. Режисер-постановник мюзиклів та хореографічних постанов в Київському театрі «Ляльок», член спілки хореографів України. Творчий шлях Світлани почався у 90-ті роки минулого сторіччя у якості танцюристки, режисера-постановника, балетмейстера та співачки у складі різноманітних шоу-балетів, які гастролювали не тільки в Україні, а й у Франції, Чехії, Болгарії, Румунії, Греції, в Японії та в інших країнах світу. Циркові та концертні майданчики аплодували українським артистам стоячи. За плечима танцюристів чимала кількість перемог на різноманітних конкурсах та фестивалях. Багато чим в своєму житті Світлана завдячує своїм батькам Ельвірі та Віктору Івановським, які все своє життя присвятили естрадному танцю. В своїй творчій діяльності їм пощастило працювати з багатьма відомими артистами – з Багатіковим, Гнатюком, Мозговим, а з відомим артистом естради, заслуженим артистом СРСР Махмудом Есембаєвим навіть були ліпшими друзями. І можна без зайвої скромності зауважити, що ці люди були у витоків зародження танцювального мистецтва та сучасної естради в цілому. На сьогоднішній день Світлана допомагає молоді у творчості. На базі університету Гринченка вона та її колеги створили театр танцю під назвою «Грін», який успішно гастролює за кордоном та перемагає в різноманітних конкурсах та фестивалях. Протягом творчої діяльності Світлани її часто запрошують у якості хореографа, режисера-постановника не тільки в Україні, а й за її межами. Вона регулярно приймає участь в якості журі у різноманітних конкурсах та фестивалях.
Хочу запросити всіх творчих особистостей прийняти участь у конкурсі «Качова п'ятірка». Буду рада бачити в цьому конкурсі талановитих та самобутніх, яскравих та оригінальних артистів серед дітей та дорослих, серед любителів та професіоналів. З задоволенням прокоментую виступ кожного з вас. А з самими найкращими учасниками буду рада взаємній співпраці у майбутньому. Бажаю всім успіхів, перемоги і до зустрічі в конкурсній програмі «Качова п'ятірка».